Оця красотка в нас вибовтує воду завжди, воно дивіться, вона туди миє лапи, дивіться, яка тепер вода. Тепер треба воду замінити. Каштанчик п'є з другої іншої кастрюльки, а ця помила ножки. І мордочка мокра в неї, все нормально. Всі поближче до ангара, до тіньочок. Боже, бички у всіх ходять. Паша теж підхудав у нас. Зюзя вимагає їжі. Зюзічка, ну з усіма будеш зараз кушати. Почекай трошечки. Так, їжа теж у нас скисає. Ой, приходиться зразу варити, остужувати, давати сухий корм зранку, ввечері каша, бо в нас не всі сухий корм поважають. Є тільки такі, що на натуралки. Білка, воно взагалі хекає, бідна. Даже не знаю, що вам розповідати. Ось о, каштанчик своїм язичком охолоджує свій організм. Стрибає, стрибає. Що, сніжинка мокра? Звісно, вона всю голову вмочила в кастрюлю з водою. А ви що, не виходите? Гердочка, не виходиш? До речі, Герду також обіжає рижуля. Так, хтось прийшов. Воно прилетіло. Так, а ну заспокоїлися. Заспокоїлися. Зараз будемо розбиратися, хто там прийшов. Що тут? Всі розказують, хто там прийшов. Хто там прийшов? Жужа, мабуть, прийшла. Жужа прийшла там. Ліза, йди сюди, не треба Жужу ганяти. Дивіться, яка охорона. Воно. Отак. Хтось гарчить. Всі позбігалися. Ну, не дуже мені це подобається, звісно. Ну, а що ти зробиш? Треба прибирати зараз провокацію.